Підопічні Олександра Волинця. Сьогодні, до речі, Олександр Волинець у ролі граючого тренера. Подібну картину ми також спостерігали і у матчі проти Терекона. Проти М Ф К прямий Олександр за якихось тридцять секунд. три два за фолами. Який удар! Прямий удар зі штрафного у виконанні Грачова. Отже, повз м'яч пробігає Кияниця. Волинець віддає на партнера. Удар! І забиває. Так, один нуль. Кітрум. Так, ну що ж, перший тайм завершено. Ось цей свисток сигналізував саме про це. І, зрештою, підсумок стартової двадцяти хвилинки нуль один на користь Кітрума. А ось іще один момент, і таки забиває Кітрум другий. Робить це Артем Кияниця. Далі всі можуть бути задоволені. Тому мені здається, що цей гол, гол Артема Кияниці, заслуговує на ваші лайки. Зараз ще один момент. І знову Кияниця! Який же рейд виконує на чужу половину поля. Артем Кияниця усіх обігрує. Ще й голкіпера поклав. За розкладом орієнтовно о десятій п'ятдесят. А зараз козаки, до речі, забивають і скорочують відставання в рахунку.
І, звісно, саме з такими приємними спогадами сьогодні Соборна розпочинатиме свій наступний раунд персонального протистояння із Териконом. А зараз помилка, і залишається тільки польовий гравець, який страхує голкіпера, але Мількевич пробиває повз. Знову Харченко. Проходить пас на Ярового. Яровий прострілював, але відбивається Кітрум. І удар з гострого кута. Лисенко. Знову помилка. Удар по порожніх і ще один гол влітає у ворота Козаків Юнайтед. Забиває десятий номер Артем Лісовський. А зараз знову пресинг спрацьовує. Момент, момент, який завершується голом. Ще один гол забиває Артем Кияниця. Кияниця тільки підтверджує свій статус. От не даремно настільки багато. І насправді по тому матчу козаки можуть бути задоволені нічиєю. А зараз, до речі, козаки. Але насправді це може бути тільки слабкою втіхою. Якщо зараз ще один гол, а він влітає, Назар Лисенко. Удар з дальньої дистанції три шість.
Подріз. Розігрує зараз кутовий. Передача у центральну зону. Грачов прочитав, перехопив і Грачов! Грачов все-таки, схоже, ставить крапку у цьому матчі. І на цьому все. Час вичерпано у стартовому поєдинку недільного ігрового дня. Лунає фінальний свисток. І все-таки Кітрум перемагає Козаків Юнайтед. Підсумковий результат сім три на користь підопічних Олександра Волинця. Після двох поразок поспіль команда все-таки набирає перші бали, здобуває першу перемогу, з чим ми і вітаємо футболістів Кітрума. У Козаків Юнайтед, відповідно, залишається поки що тільки один бал в активі. Далі прямий проти Френдс Тім, тому нікуди не перемикайтеся. Команди дивізіону Сілвер також. А для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.